Загальний легковий пасажирський автомобіль, переобладнаний у двадцять п'ятому році, е, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, е, леди, передні парктроніки, дві бокові двері, мертві зони, диски легкосплавні оригінальні, задня камера, задні парктроніки, бокова дверь. М, Стеклопідйомники, підігрів. Так, всередині у нас Webasto, режими їзди, двісті сорок оригінального пробігу, середній розхід, будь ласка, вісім і одна літра на сотню. Все працює, двісті сорок оригінального пробігу, не битий, не крашений, помилок немає, все працює. Задня камера. Задня камера, все працює. Спереді одне місце, все інше позаду. По документам вісім місць, легковий пасажир. Був переобладнаний з грузовика. Зараз по техпаспорту пасажир. Мультикермо, круїз-контроль, утримання в полосах, датчик зближення. В машині все працює без проблем. Кому потрібно, звертайтесь, телефонуйте, подробна інформація по телефону.